Мої вітанчика, давайте подивимось такий розклад. Який урок ви зараз проходите? Слухаємо уважно сигніфікацію, а перед тим, як розпочати, ви повинні подумати саме про себе, прибрати зайві думки, не думати ні про кого, ні про що, тільки ви і все. І думки тільки про себе. Можете навіть проговорити або промовити своє ім'я. І так, в яких енергіях ви зараз знаходитесь? Король жезлів. Колесниця. Десятка кубків. Дьявол. Потужна комбінація, можу так сказати. Я не знаю, що тут за людина. <laughs> Ну, тут більше енергія, до речі, чоловіча, хоча тут може бути і жінки. Ви зараз в дуже потужному ресурсі. Це просто бомбічно. З одного боку, ви прагнете цілісності, власної сили, тому що король жезлів – це взагалі потужна воля. Я, я, я. Бажання взяти контроль над ситуацією, над людьми, над власним життям, діяти, втілювати задумки свої. Це енергія лідера, творця. Я веду за собою, я вмію говорити, у мене дуже розвинута ораторська майстерність. Тобто це колесниця, король жезлів, це є цілісність, є направлення. Я хочу взяти цей реванш або це перемогу. Це моє, я рухаюсь, я йду далі. А з іншого боку, є сильна емоційна така прив'язаність чи установки, які обмежать по дьяволу. Це боротьба між свободою і залежностями, <laughs> між прагненням гармонії десятка кубків та страхом втратити контроль. Тому що десятка кубків – це прагнення до сімейної гармонії, до щастя, це про повноцінність, це стосунки, внутрішнє таке, знаєте, цілісність по десяточки кубків, це партнерство, це коли є родина, щастя, от дітки, так? Але дьявол нам говорить, водночас є присутність такої залежності і сильна якоїсь прив'язаності до когось або до чогось. Страхи, зовнішні обставини, є якісь елементи токсичності, але це ж енергія не тільки про пастку, це енергія додає такого, що є різноманітні ваші сторони, і світла, і темна, тіньова ваша сторона. Це може бути будь-які такі, знаєте, прив'язки, пов'язані з будь-якою сферою. Я так розумію, з емоційної точки зору. Ну і ви полюбляєте підкоряти чужі правила, підкоряти своїм правилам, хочеться сказати. Тобто ви свою цю енергію, ви можете нав'язувати свою точку зору і свої правила іншим. І так, який урок ви зараз проходите? Який урок ви зараз проходите, щоб ви Якщо ви впізнали себе, так, то який ви урок зараз проходите? Туз мечів, лицар пентаклів, імператор, лицар кубків, закохані. На дні колоді давати брати. Баланс, баланс. Ну, дивіться, ви проходите уроки свідомого вибору. Ну, дивіться, давайте так будемо розглядати. По тузу мечів, що це? Це урок ясності. Так, перед собою, по-перше. Ви маєте побачити правду, без ілюзій, без примусу, назвати речі своїми іменами. Лицар Пентаклі – це про терпіння, це про послідовність дій, це про працю, і ви можете вирішувати щось не швидко. Це надійний ґрунт, це рух вперед. І навіть якщо цей рух здається дуже сильно повільним. По імператору це навчитися будувати своє життя, власна структура свого життя. Це опиратися на себе, по-перше, на свої внутрішні правила, які ми собі, так би мовити, імператор, він свої правила встановлює, так, він свої межі встановлює, у нього є свої догми на ту чи іншу ситуацію, або, знаєте, так, в моєму житті, в моїй родині це правила от такі, такі, такі. Ви або повинні підтримувати ці правила, або повинні йти. От в такому, в якомусь руслі. І ви не повинні бути тією людиною, навчитися не очікувати оцінку чи чужу думку на це. Розумієте? Це також урок зрілої відповідальності. Я беру відповідальність і за своє життя, і беру відповідальність за життя тих, за якими я несу цю відповідальність. По лицарю кубків це вміння проявляти почуття, це емпатія, без ілюзій, без втечі в мрії, баланс між романтикою і реальністю. По закоханим це ключовий такий урок, який має назву «Вибір серцем і розумом одночасно». Тобто не забувати про розум, не заглиблюватись в цей омут з головою бездумно. Це не лише про кохання, а про будь-які важливі рішення. До речі, карта закохані – це кармічна карта, це карма. І також я хочу сказати по цій карті. Це не про кохання, по-перше. Це про вибір і це про домовленості. Коли ми свідомо домовляємось один з одним, що ми будемо робити Коли ми створюємо щось. Ця карта може виходити не тільки на відносини, ця карта може бути між партнерами, до речі. Це коли ми домовляємось, шлюб – це теж домовленості. Це не про романтику, це не про це інше. Це домовленості, тому що це теж проєкт в тому чи іншому сенсі. Це дуже важлива річ насправді. І якщо би люди підходили з точки зору цього, можливо би не було б стільки розлучень, тому що це домовленості, які можна навіть по карті імператора прописати. Розумієте? Задля того, щоб не було тих чи інших моментів, які потім відбуваються між партнерами, коли я говорив, говорила, а ви мене не чуєте, або вже взагалі не пам'ятає, хто що сказав. Зрозуміли, так? І вам потрібно цьому навчитися. Вам потрібно навчитися приймати рішення обдумано, не тільки по серцю. І якщо це стосується по партнерству, ви повинні навіть, якщо потрібно, отак от продумати. Дивіться, прийняти рішення без всяких ілюзій, продумати, навіть прописати. Бачите, які карти? Бачите? Так, почуття почуттями, а кушать хочеться завжди. І домовитись, домовитись. І шестірка пентаклів про це теж натякає. Давати, брати. Розумієте? Баланс. Я тобі, ти мені. Це як от домовленість між двох партнерами по бізнесу, наприклад. І почуття... <laughs> Я розумію, що зараз мене закидаєте тапцями, що ну а як же ж кохання? Зрозуміти, що якщо би ви підходили би з точки зору би трошечки по-іншому до шлюбу, то не було б стільки би розбитих сердець і та інше. Я не говорю, що я така, знаєте, сама вумна, ні. Все приходить досвід з різноманітними проробками, по-перше, з різноманітними поглядами на ту чи іншу ситуацію з різноманітних боків і та інше. Тобто це не приходить зразу. Можливо, раніше я теж думала якось по-іншому, але зараз вже розумію, що ця модель поведінці, коли ви заключаєте той чи інший договір, навіть якщо ви входите в шлюб, так, це теж договір між двох людей. То якщо б ви це ще й прописували і описували, то це було б дуже гарно. І це не для того, щоб ви кожного разу показували один одному цей папер, а для того, щоб ви підтримували. І тоді б ви шлюби більш були б такі міцніші. Ну, на жаль, це тільки моя така, знаєте, мрія.
Хоча, можливо, до когось це, ну, буде інформація стосуватися і, ну, послухаєте і щось візьмете для себе на майбутнє. І так, ми зрозуміли, що ви проходите свідомий зараз урок вибору і внутрішньої зрілості.